Слава Україні! Героям слава! Актуальне інтерв'ю в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». Сьогодні ми завітали на розмову в незвичне місце. Це не телевізійна студія, а красивий куточок у одному із закладів міста Надвірна. Тут ми будемо спілкуватися з підприємцем, меценатом Андрієм Миколайовичем Голинським. Вітаю вас, пане Андрію. Дякую, що погодилися на розмову.
Всім доброго дня. Слава Україні!
Ви досить цікава особистість для широкого загалу, маєте різні вподобання, ваше життя насичене, різнобарвне. Чи готові ви до щирої та відвертої розмови?
Так.
Починаючи розмову із різними співбесідниками, більше року повномасштабного вторгнення Росії в Україну, я перш за все запитую завжди, де застала людину війна і які емоції в той момент людина переживає. Ви пригадуєте ці моменти?
Так, пригадую. Значить, це дуже добре пам'ятаю, неможливо це забути, тому що я в цей момент, коли почали повномасштабне вторгнення, я їхав особисто на транспортному засобі на Львівщину з працівниками своїми. Ми їхали туди, якби завжди ми їздимо по, по продукцію. Ми, це було якраз на кольці перед нашим аеропорт, аеродромом, ну, тобто у Франківськ, та, та летовище наше.
У Івано-Франківську.
Тобто ми проїжджали, і в той момент у мене є навіть це відео, відео, як воно прилетіло, як це взірвалося. Я, ми спочатку не зрозуміли, що це таке було, а десь вже потім зрозуміло, що то, що вже говорили декілька днів, що, можливо, буде повне масштабне вторгнення, тому ми вже десь зрозуміли, що відбувається. Це був один вибух, через декілька хвилин був другий вибух, і ми не знали, що в цей момент робити, чи розвертатися, їхати додому, чи їхати далі. Зупинилися, певний час постояли, почали обдзвонювати всіх, чи то так, чи ні, що по новинах, чи чути щось, чи не чути. Ну, і ми вже десь вже почали по телебаченню, по радіо говорити, що почалося повномасштабне вторгнення. І, звісно, ми розвернулися, поїхали назад додому, тому що ми не знали, що буде, як буде. Всі люди були перестрашені. Абсолютно. Працівники не знали, що робити. На роботу вийшли з роботи, ну, хто куди, боялися виходити на роботу.
Тобто була паніка.
Паніка була така, що, ми, що я просто переконував людей, не бійтеся. Ми на сході, на заході, ми не на сході, де це все треба пересидіти, перечекати якийсь момент певний, тому що все починалося звідти. Це ми пам'ятаємо, як воно все насувалося, як на нас насувалося, тому що я якби старався людям пояснити, не панікуйте, не, не біжіть, не тікайте. Тобто, ну, люди боялися з дому виходити, люди Зразу сідали в машини, в транспорт, виїхали хто, хто куди, виїжджали за кордон. Пам'ятаємо, як це все відбувалося, які колони, які заправки були переповнені, магазини були закриті, базари були всі, абсолютно все було закрито. Люди не знали, що робити.
Ну і, напевно, один із дзвінків, ви кажете, що ви телефонували, питалися, яка ситуація. Напевно, один із дзвінків був додому, до сім'ї. Як вони, що вони роблять?
Так, так, чи ви, що, як справи, чи, чи що, що чути по телевізору, включи телебачення, подивись, що там говорять, тому що ще по радіо нічого не чути, не зрозуміло, що відбувається. Ну, звісно, що заспок... приходило заспокоїти всіх, як працівників, так і сім'ю, так і рідню, рідних дуже багато. Тобто всі питали, що це, як це. Не хотілося в це вірити. Чому? Тому що дуже багато рідних живе в тій державі, з якою ми зараз у війні. Тобто не хотілося вірити до останньої хвилини, що це таке може статися взагалі в житті. Це ніхто не хотів, не хотів вірити і не думав, що таке буде.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, де зараз ваша сім'я? Вони в Україні чи виїхали за кордон уже з перших днів, коли це все почалося, повномасштабне вторгнення? Чи, можливо, поряд з вами
Ні, абсолютно ніхто нікуди не виїжджав. Тобто всі зі мною, маленькі діти, саме менший син три рочки. Ну, якби в мене дітей п'ятеро. Тобто всі діти на місці, всі тут, в Україні, учаться, працюють. Значить, ніхто нікуди не виїжджав, абсолютно. Жодного разу не було такої думки, щоб відправити чи самому кудись виїхати. Навпаки, всім кажу, нікуди не їдьте, залишайтеся в нашій країні, піднімайте економіку, не їдьте нікуди, працюйте тут, заробляйте тут, допомагайте, тому що ми спільними силами, значить, будемо відновлювати, відбудовувати нашу державу, нашу економіку, яка на сьогоднішній день е, знаходиться в нелегкій ситуації.
ситуація?
Так. Тому
Тобто це рішення нікуди не їхати, залишатися в Україні, це було спільне рішення вас і вашої дружини, так?
так, абсолютно. Ну, вона підтримує мене, знає, що я, ну, кажу завжди так, як я відчуваю своїм серцем. Тобто,
Війна змінила життя кожного українця, і ми вже це могли побачити, внесла свої корективи, перекреслила плани. Напевно, і вона і відбилася і на вас. Якщо так, то розкажіть, будь ласка, що, власне, ви не змогли зробити через війну, через те, що розпочалося це повномасштабне вторгнення? Бо, напевно, у кожної людини є якісь плани, мрії, і вони хочуть їх втілювати у життя.
ну, плани завжди є. Поки ми ще молоді, нам треба працювати, Працювати і працювати, і давати можливість людям заробляти. Тобто плани завжди були, є і будуть. Я як підприємець завжди живу якимись ідеями, щось, якийсь бізнес побудувати, зробити, значить, створити нові робочі місця. На сьогоднішній день дуже підприємцям нелегко, абсолютно не тільки мені особисто, а абсолютно всім підприємцям, тому що вони, вони із найперших тих, хто, хто починав допомагати, до кого зверталися, принаймні, як і президент, так і влада, і місцеві влади зверталися в першу чергу до нас, підприємців, щоб ми чим могли, тим допомогли. З перших днів, значить, збирали, просили, зверталися тільки до нас абсолютно. І тому ми десь розуміємо, що на наші плечі впала нелегка, та, нелегка ноша, тому відчулося абсолютно все.
Нелегка ноша, так?
І плани, звісно, що вони, якщо якісь були, то вони плани зараз у нас одні, якомога швидше перемогти цю війну.
Так. Це єдине наше бажання всіх українців.
Так, зараз бажання єдине, і все, що ми, ну, заробляємо, ну, все абсолютно відверто кажу, що дякую, хочу подякувати всім підприємцям, тим, з якими я комунікую, волонтерам, які долучилися до нашої команди, до нашого фонду. Значить, до, довіряємо, ми один одному довіряємо, тобто ми максимально все, що можемо, все робимо для наших хлопців, щоб вони там себе, ну, звісно, що комфортно не будуть почувати, тому що це є війна, це є реальність.
Але щоб чули підтримку цю з тилу, так?
А вони так, щоб вони відчували підтримку, тому що хто як не ми. Ми розуміємо, що ми маємо робити все як найкраще.
Зрозуміло. От ми почали говорити, ви почали говорити про підприємницьку діяльність. Ви нею займалися до війни і вже півтора року займаєтеся під час війни. От скажіть, напевно, це дуже важко зараз у такий непростий для країни час займатися підприємницькою діяльністю.
Звичайно, так, дуже важко, тому що я би просто казав, що не то, що важко, взагалі нереально займатися в цей час. Це відчувається, тому що багато людей повиїжджало, хтось на війні, хтось і, і, і надалі виїжджає. На жаль, хтось вже і загинув, багато загинуло людей, хлопців, значить, і, і дівчат, і жінок. Тому це відчувається на, на бізнесі, відчувається взагалі на всьому. Тому я би хотів би, щоб підтримка була від влади, від України, від нашої держави, щоб зрозуміли під нас, підприємців, щоб підтримали підприємців, щоб дали можливість їм працювати.
Щоб не перевірками їх не, не лякали, щоб в цей час, момент, коли ми всі кошти віддаємо на армію, на Зе Се У, нашим хлопцям допомагаємо, і в цей час ще десь там казати, що будуть перевірки, будуть там ще якісь там всякі проводитися. Не потрібно цього зараз робити, це не, не на часі. Я би просто звернувся, скажімо, напряму до президента, до наших влади, до нашої податкової, до наших органів, щоб вони зараз про це не, не думали.
Тобто, щоб поставилися до підприємців з розумінням, так?
З розумінням, тому що насправді, якщо в цей час підприємці насправді хочуть допомагати, то в той момент, можливо, десь хтось на цьомусь наживається.
Зрозуміло. Якщо говорити про вашу волонтерську діяльність, ви заснували благодійний фонд. Коли це, коли це сталося? Це сталося до війни чи вже під час війни? І чому виникла така ідея, в чому потреба от у, у вас, власне? Чому ви вирішили це зробити?
Ну, насправді, це війна розпочалася, ми добре пам'ятаємо це, в якому, в якому місяці, якого числа, а, а нас, ну, я би фонд створив я в липні місяці двадцять другого року, для того, щоб більше люди бачили нашу роботу виконану, більше нам довіряли, щоб вони більше розуміли, що фінансово чи матеріально, чи чимось могли допомагати, щоб вони знали, що ми відкриті, прозорі, що у нас є рахунки, щоб вони більше нам довіряли. От ми для того створили фонд, щоб бачили наші всі роботи, скажімо так, офіційно на сторінці, на, на нашій, як на Фейсбуці, так і на Інстаграмі. Все, що ми робимо, як ми робимо це, щоб розуміли, як робиться ця робота.
Серед ваших знайомих, можливо, друзів, можливо, родичів є військові, так? Як ви комунікуєте і як ви дізнаєтеся, що дійсно нашим військовим треба допомога?
Є дуже, звичайно, дуже багато друзів, товаришів, однокласників, родичів. Ми з ними комунікуємо, контактуємо абсолютно кожен, кожен день. І якщо вони є на зв'язку, ми з ними зізвонюємося, тому що буває таке, що їх може по два-три дні не бути на зв'язку. Але як тільки вони появляються на зв'язочку, вони нам телефонують і десь їхнє прохання, там, чи транспортний засіб, чи абсолютно все. У нас поїздки кожен, кожного, значить, на, на, на місяць по два-три рази ми їздимо, буває чотири рази, буває більше, тому що от побажання у них постійно, якби, ну, то форму потрібно, допомагаємо теж таки літня, значить, зимова, ну, не вистачає, Їм цього, цього тому що, тому що вони не встигають навіть з передової приїжджають на, на місце, значить вони не мають часу ні постирати, ні привести себе в порядок, їм бажано цього мати побільше, щоб мати що переодітися в чисте, значить, щоб вони мали все, що потрібно. Транспортний засіб – це е, на першому місці. Транспортні засоби ми переганяємо практично кожну неділю. Тобто переганяємо, купляємо, відправляємо. Зараз знову до нас звернулися. Значить, ми сьогодні, мої хлопці-волонтери їдуть на, на границю забрати транспортний засіб. Це вже наступна машина, вже, ну, рахувати не рахуємо, але це дуже багато, тому що ми за цей весь період перегнали і туди, і звідти дуже багато транспортного засобу. Тут туди переганяємо машини відремонтовані, цілі, а назад ми забираємо, якщо машина їде, так переїжджаємо, якщо ні, то на лаветі перевозимо, ремонтуємо і назад їм доправляємо на, на місце, звідки забирали. Тобто,
Я розумію, що ми всі допомагаємо Збройним силам України, але чи можете ви сказати, чи це є таємницею, кому саме, яким бригадам? Це є хлопці звідси, з нашого регіону, чи це є хлопці із центральної України, із півночі України?
ну, ви знаєте, там є і наші бригади, є Івано-Франківські, є і зі всієї України. Тобто, якщо там між нашими є і зі Сходу, ми всім абсолютно даємо.
Але зазвичай, напевно, звертаються місцеві, так?
Так, телефонують до нас тільки, ну, абсолютно наші, ми з ними комунікуємо, ми возимо все, що потрібно, тож, звісно, що з нашими контакт підтримуємо.
Окрім допомоги українській армії, ви неодноразово як меценат брали участь у спортивних заходах і іншого спрямування, таких як, наприклад, міні-футбол, конкурс до Дня закоханих був такий цікавий. Що це для вас і чи це підтримка молоді? Чому ви кладете саме на це акцент?
Ну, я сам, скажімо, займався спортом, знаю, що це потрібно для нашої молоді, тому що здоровий образ життя – це є насамперед, ми підростає наше покоління, і їм треба показати, що ми були такі самі такі ж спортсмени, які і вони мають бути. Тобто мене хочеться, щоб діти більш займалися спортом, щоб була можливість їм і в цей час, і в цей час, коли війна, щоб вони не відчули цієї, цієї війни, треба більше ну, і їм уваги приділяти, і, і спорту надавати теж якісь переваги. Тому ми, хочеться, щоб вони виросли настоящими, здоровими, так, щоб вони були, значить, такі, як ми колись старалися займатися.
Здоровими, так?
У нас такої можливості не було, як зараз. Зараз більше можливості в дітей. Значить, і А час на, наразі не той, щоб можливість було десь поїхати, десь на змагання, десь за кордон, щоб можливості було. Ну, цих можливостей немає, ми стараємося е, їздити по змаганнях, виступати. У мене теж син займається спортом, е, значить, карате. Він вже займається вісім років, їздить, виступає. Тобто і на Львівщині виступали, значить, на, в Луцьку виступали. Наша команда, Івано-Франківська команда, дуже гарно виступає. Ну, скажімо так, непогані призові місця займають. Із вісімнадцяти дітей в команді чотирнадцять призових привозимо ми в наш, в наш район, нашу область. Я думаю, що це непогані результати, тому результат буде ще кращий, якщо будемо прикладати зусиль.
А можна спитатися, це не таємниця, я думаю, як, яким ви видом спорту займалися?
Яким я займався?
Так.
Займався спортивною гімнастикою.
Так. Це було професійно, чи це таке як хобі?
Займався, та, ну, було професійно. Вісім років займався, так. Потім займався, якби, теж карате займався шість років. Ну, це вже більш в такому віці, е, у віці там, з чотирнадцяти років до двадцяти десь так де займався.
Ну і тепер від спорту ми полегеньки переходимо до політики. Ми знаємо, що політика вас цікавить. Ну, практично політика цікавить кожну людину. На минулих виборах ви брали участь у передвиборчій кампанії. Чи є плани на майбутнє, якщо б вибори, наприклад, відбулися через тиждень, яку ключову фразу сказали б ви громаді і з чим би ви йшли до громади?
Ну, насправді, всі люди хочуть змін. Але не дуже вони прикладають для того зусиль, щоб зробити щось, поміняти в своєму житті. Тобто привикли вже до, от, от до того, так вони і з тим і живуть. Так як людина до болячки привикає, так вона з неї...
Тобто боїться людина змін зазвичай.
Получається, що так. Бояться не потрібно, треба міняти. Міняти. Якщо раз поміняти не виходить, два поміняти не виходить, три, все одно треба старатися міняти, щоб були якісь зміни, то треба постійно щось міняти. А якщо воно нічого не міняється, змін ніяких не буде. Тобто, якщо люди не хочуть нічого поміняти самі в собі, то нічого не вийде поміняти в загальному.
Тобто ви за зміни.
Тільки так.
Але ви не відповіли, не сказали, чи плануєте брати участь у наступних виборах.
Ну, скажімо, напевно, що попробував. Не буду.
Маєте вже досвід, знаєте мінуси, плюси, так?
Ну, знаєте, досвід досвідом, це якби, а насправді в життю треба пробувати все, а щоб щось поміняти, ну, якщо хтось не хоче міняти, значить треба пробувати самому щось міняти.
І таке філософське питання. Зробіть чи скажіть щось таке, яке ніколи публічно не робили або не говорили.
Хм.
Щось таке цікаве.
Багато всього цікавого, хоч, <laughs> багато хочеться чого сказати, але особисто, але щось таке одне, щоб
Можливо, якась найбільша цінність у житті.
саме більше цінність в життю — це є життя близьких людей.
Щоб вони були здорові і щасливі, так?
Щоб вони були здорові, щасливі, і тоді тобі самому буде легше жити, і, і, і сам, сам, сам будеш здоровий, сам будеш такий, як і вони. Саме особисте це, те бажання.
Скажіть, будь ласка, ви багато маєте друзів?
Ну, знаєте, друзів багато не буває. Насправді. Насправді друзів багато не буває. Друзі є, ну, багато, ну, щоб багато їх було, то насправді, напевно, не так все.
От як ви, власне, відрізняєте, от, наприклад, зерно від полови, так би мовити, з якими людьми спілкуєтеся і довіряєте? І взагалі, чи є довіра до людей зараз?
Одиниці. Одиниці, тому що люди такі на сьогоднішній день дволічні. Ну, вони от в очі будуть тобі казати одне, а за спиною зовсім інакше. Хоч будеш ти вважати його, може, за друга, за товариша, а насправді воно зараз на сьогоднішній день дуже неправдиве.
Скажіть, будь ласка, чи плануєте цього року, це зараз літній період, відпочивати десь з сім'єю, їхати на відпочинок? Якщо так, то куди, якщо ні, то чому?
Ну, щоб сказати принципово, ні кудись, ну ні, а якби на місці, тільки на місці відпочивати. Тобто, ну, і в нас є річка чудова, у нас є е, на місці треба, скажімо, залишатися, нікуди їхати ми не їхали, не, не планували, десь все по місцю, все по місцю. На річку, на озеро, е, з сім'єю. Ну, ну, куди зараз можна поїхати? В цей час, коли практично їздиш кожну, кожну неділю десь на передову з допомогою, тому, ну так, якщо можна назвати одноденний, дводенний відпочинок, коли є погода, ну, хай, хай воно буде так.
Ви щойно сказали, що практично кожного тижня, ну, два рази на місяць їздите на передову.
Та,
Звідти приїжджаєте. Що привозите, які емоції, що бачите? Це, це навіть страшно питатися. Хлопці.
дуже взбуджений приїжджає звідти, бачивши щоразу ту ситуацію, бачиш, як це все там відбувається. І їдеш додому з, З такими думками, з такою, з ідеями приїжджаєш, а хочеться більше їм допомогти, а воно не, не, не виходить. Хочеться людям нагадати, що ми ще наразі, у нас війна на Україні, і вона ще не завершилася. Хочеться звернутися до всіх українців, для, до нашої, до нашої громади, що по можливості допомагали як могли, і чим більше, тим краще. Ну, допомога має бути чесна, правдива, відкрита. Вона має бути, ну, людина, щоб якщо дає, то мала би знати, що вона куди дала і куди вона поїхала особисто, щоб отримували хлопці, щоб не давалися ті кошти, не збиралися, і щоб не було такої думки у людей, а куди ці гроші пішли. Тому це треба, щоб люди були впевнені в тому, кому вони дають, як вони дають, і на що вони передають, і куди ті чи кошти, чи речі, чи, ті, чи, чи то, чи інше, куди воно, до кого доїжджає, кому воно передається, і чи отримують наші хлопці, чи вони мають можливість тим чи іншим користуватися.
Ви про це говорите, про те, щоб речі потрапляли за призначенням, тому що, напевно, десь зустрічалися з такими моментами, коли люди вже розчаровані, правда?
Так, самі хлопці говорять, що не доїжджає, не доходить. Ну, тобто багато є такі випадки, що, ну, не знаю, для чого, для чого це все робиться, ну, є такі, що кажуть, що того не маємо, цього не маємо, то треба, це, це треба.
На жаль, є такі факти.
Абсолютно просять все. Ну, на, на, на їжу нарікань немає, а по е, одежі, по формі просять дуже багато. Сам особисто їду, то футболки, то якісь панамки, чи кеп, якісь кепочки, що банальне таке, носки, значить, нижня білизна, це вони все просять постійно. Тому що, ну, це зрозуміло, там немає тих умов, щоб дивитися за собою так, як вдома.
Ну так. Ну, всі ми усвідомлюємо, що зараз непростий час, багато емоцій, стресів, болю, смерті. І в такий період дуже часто людина, ну, можна сказати, впадає в депресію. Ну і з цієї депресії треба рятуватися, черпати десь позитив, звідкись його брати. От, власне, ви де черпаєте той позитив і берете сили?
Ви знаєте, сам себе лапаю десь час від часу на тому, що десь воно мене теж, ця депресія хоче мене підловити десь, відчуваю це сам, що при, як поїду туди, на схід, і відти вертаюся, відчуваю, що я паду сам в ту депресію і розумію, що треба щось, щось з тим робити. Тобто я, я в той час, в той момент стараюся, напевно, що десь з сім'єю десь чи піти, чи поїхати, чи десь, ну, просто, просто десь отак от, просто Розві...
Знаходите розраду в сім'ї, в дітях,
Та, та, десь стараюся так, тому що щось воно дуже важко, чесно кажучи, ну, тримаєш себе в руках, розумієш, що ти приїжджаєш звідти на нервах, розумієш, що ти бачиш, як, як там хлопці, ну, як вони там себе почувають, і ти розумієш, що ти тут так, а вони тут там так. Е, і ти чим можеш допомагаєш, більше, і більше ти нічого не можеш зробити. І тому от виходить така ситуація, що не знаєш, де себе в якійсь, де себе зупинити. І вже і так пробуєш, і так пробуєш. Напевно, більш діти заспокоюють. Приїжджаєш додому, побачиш маленьких дітей, розраду.
ті дитячі щасливі обличчя, усмішки, так?
Так, обличчя обіймають, зустрічають тебе, і ти якось стараєшся в руках тримати. Це теж таке є.
Сьогодні я розмовляю з підприємцем, меценатом Андрієм Голинським. Дякую вам, пане Андрію, за цікаву розмову. Я сподіваюся, що ми згодом зустрінемося ще і поговоримо на цікаві теми, а говорити є про що.
А говорити є дуже багато про що так. Насправді, говорити треба, чим більше говорити, тим, тим я думаю, що швидше проясниться ситуація. Хотілося, щоб швидше закінчилась війна. Хочеться, щоб завтра проснутися, а може і сьогодні вечором, щоб включити телебачення і почути, що так як сказали, що розпочалося повномасштабно, щоб сказали, що вже все закінчено.
Нам треба одне слово – перемога, так?
Перемога, так, тільки за нами. Перемога тільки за нами. Інакше воно не може бути, тому що е, колись Україна була велика, е, зрозуміло, що вона цікава, е, не просто так за ню б'ються, тому що ну, у нас на Україні є все, абсолютно все. Ні в одній державі нема того, що є на Україні. Тут вся таблиця на Україні, але ж не зрозуміло, куди це все дівається. Ну, зрозуміло, куди це все дівається, але ж не зрозуміло, чому так. Чому е, Арабські Емірати, маючи тільки нафту, живуть так, а ми, маючи все, і живемо ось так. Це все зрозуміло, чому. Тому, тому треба міняти. По закінченню війни треба все міняти. Абсолютно все, кардинально. Тому що ми будемо далі так жити.
Нагадаю нашим телеглядачам, цікаву розмову я сьогодні провела з підприємцем та меценатом Андрієм Миколайовичем Голинським. Ще раз вам дякую за розмову. А дорогі наші телеглядачі, думаю, вам не було скучно, тож слідкуйте за етерами телерадіокомпанії «Надвірна». А з вами була я, Іванна Осташук. Бережіть себе та свої родини.
Дякую вам теж.